Всім привіт! Мене звати Аліса, і ви прийшли до моєї мами в блог. І я не даю їй записати відео, тому слухайте мене, будь ласочка. Ось так.
Готуюсь до зйомки, а ця дамочка мені не дає розпочати. Ну що, ця маленька дамочка не дала мені з вами нормально привітатися, тому всім привіт! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні буду говорити з вами не про дуже класну тему, таку як втеча з Туреччини і чому всі тікають просто з цієї країни зараз. І зробимо з вами такий міні-прогноз на майбутнє, чи є в Туреччині шанс залишитися, ну, хоча б на якомусь середньому рівні для проживання. Поїхали! Хочу почати з того, що я сама іммігрант. Я половину свого життя живу саме в Туреччині, вже 13 чи 14 років, я вже навіть збилася з рахунку. І, здається, все нормально, класна країна, я дуже мріяла тут жити, офігенський клімат, хочеш якесь одне море, їдеш на Егейське море, хочеш Середземноморське море, їдеш на інше. Хочеш гори, як в Швейцарії, їдеш в Караденіз. Хочеш, я не знаю, кам'яне місто, їдеш в Каппадокію чи в Мардін. І дійсно дуже багато позитивних моментів в Туреччині, і Туреччина завжди була таким, знаєте, типу як хабом, да, для багатьох фрілансерів, для багатьох людей, хто приїжджав сюди на зимівку. Тут завжди класні, якісні продукти, дуже дешеві. Тут завжди привітні турки, які допомагають, навіть якщо не знають англійської мови. Ну, якби це був такий, знаєте, міні-рай недалеко від України, куди можна було приїхати і отримати якісний сервіс. Всі завжди казали, що турки в плані оцієї гостинності і сервісу просто найкращі в світі. Ніде такої гостинності немає, як саме в Туреччині. Але трапилось те, що трапилось, і дійсно після виборів ситуація у нас дуже змінилася. І зараз я хочу вам покроково розказати, які у вас можуть бути проблеми, якщо ви тільки переїхали до Туреччини або думаєте переїхати. І давайте розбиратися разом. Ще хочу додати, що я та людина, котра приїхала до Стамбулу не за великим коханням. Тобто в мене тут не було якогось бойфренда, я не одружувалась на той момент ні з ким. Тобто багато дівчат переїздять саме по цій причині. Я переїхала тільки із-за того, що я дуже любила Стамбул. Мені він настільки подобається, і зараз він мені дуже подобається. Я вважаю дійсно, що Стамбул одне з найгарніших міст, де я взагалі була.
Але тут якби є свої але. Я чому вам кажу так? Тому що ви повинні розуміти, наскільки я людина, яка до останнього казала, Туреччина – це моя друга батьківщина, де я хочу жити. І наскільки зараз я вже починаю ось так, от, знаєте, як на вагах думати, а чи правильний я вибір зробила? Давайте буду з вами ділитися. Ну, по-перше, ви повинні розуміти, що в Туреччині ви ябанджи, що означає іноземець, іноземка. І скільки років ви тут не проживете, вам завжди будуть казати ябанджи. Навіть якщо у вас просто прекрасна турецька, навіть якщо ви в кругу турків, все одно ви будете трішечки на ранг нижче за турків. Перше, про що б я подумала, переїжджаючи до Туреччини, це про те, чим ви будете тут займатися. Тому що навіть якщо у вас є крута турецька, навіть якщо у вас є якісь зв'язки, де вас можуть влаштувати на роботу, скажімо так, це дуже маленькі зарплати. Ніколи турок не дасть вам зарплату вище якогось там турка свого співробітника. Це факт. І плюс, якщо у вас нема громадянства, турецькій компанії потрібно зробити для вас чалишма ізні. Я говорю тільки про легальні роботи, тому що нелегальні я в принципі не підтримую. Щоб зробити це чалишма ізні, тобто дозвіл на роботу, самій компанії потрібно дуже багато платити податків на вас як на іноземця. Він по факту майже в 3 рази більше платить податків на вас як на іноземця, ніж на середньостатистичного турка, якого він би міг по факту взяти на вашу позицію. І плюс він платить за вас страхування. Звісно, що дуже багато компаній, навіть великих фабрик, у мене подруга працює на фабриці, вони відмовляються це робити, і вони просто хочуть, щоб ви отримали oturma izni, вид на проживання, і просто працювали нелегалом. Це дуже небезпечно, вас можуть депортувати. Перевірки в Туреччині ось так от відбуваються, і в дуже багатьох випадках про них можуть навіть не сказати просто вам. Да? Плюс, і по факту, якщо ви не працюєте на фрілансі, І приїдете сюди, і будете якимось чином шукати роботу собі, це буде дуже важкою задачею. Або вам будуть просто платити дуже-дуже мало, ну це типу 14-15, максимум 18 тисяч лір, що на даний момент дуже-дуже мало, і вам не буде вистачати навіть на те, щоб орендувати собі квартиру чи, ну, може, на кімнату вам вистачить, щоб орендувати, але ж, ну, ви розумієте, у всіх є особисте якесь життя, і довго орендувати одну кімнату – це теж не вихід. Саме час поставити вподобайку цьому відео, щоб його бачило більше людей і воно набирало перегляди. Це дуже важливо для мого каналу. Підпишіться на цей канал, клікніть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нове відео і щоб ви нічого не пропускали. І, будь ласка, поділіться своїми коментарями, що ви думаєте з приводу цього відео, ну, що вам відгукнулося, що не відгукнулося, можливо, вам є чим доповнити або порівняти з іншою країною. Після того, як ви вже подумали, що б ви могли тут робити, а ще є варіант особистого якогось бізнесу, і тут теж є свої але. Якщо ви будете щось типу купити, продати, це ще, ну, можна там якось виїхати на якихось засадах. Але якщо ви відкриваєте якийсь офіційний свій бізнес в Туреччині, у вас на одного іноземця повинно працювати 5 турків, і у вас повинен бути бухгалтер обов'язково в будь-якій компанії. І ви розумієте, якщо по факту вам навіть не потрібні ці 5 співробітників, то що вже робити з ними? А їм потрібно платити зарплату, їм потрібно платити страхування, і вони всі повинні працювати офіційно. Тобто, по факту, якщо у вас невеликий бізнес, і ви можете типу працювати як самі на себе, як приватний підприємець, да, тобто одноосібно, скажімо так, в Україні, да, якщо брати, порівнювати з Україною, то тут так не відбудеться. Вам вже потрібно буде робити таку міні-компанію, щоб в ній було, ну, 5 турків на одну особу іноземця. Такий собі варіант, і насправді це зробити тяжко, тому що, ну, по-перше, не всі турки, ви зможете з ними зійтися. Плюс вони дуже багато люблять там якось брехати, не виходити на роботу, ще щось, ще щось, ще щось. А якщо ви їм будете ще платити мінімальну зарплату, що скоріш за все, ну, самі розумієте, тут вже, мені здається, пояснень і не потрібно.
Другий основний момент – це те, що вам тут потрібно якось легалізуватися. Туреччина – це та країна, яка не надає ніяких пільг біженцям. Тут не можна не отримати ні статус біженця, нічого абсолютно. Ну, тобто, якісь там вам дадуть вид на проживання, але, ну, це, знаєте, це така дуже несерйозна ідея. І зараз ще дуже багатьом не продовжують вид на проживання. Я знаю, що з українцями це ще досі працює, але, як кажуть турки, nereye kadar, тобто до якого часу не зрозуміло. І насправді, коли я переїжджала, я жила декілька років по туристичному виду на проживання, і коли приїжджала моя подруга з Мальти, вона казала: боже, у нас так не можна, в Європі не можна, тому що у вас повинна бути офіційна робота, якщо вас звільняють, ви там протягом одного тижня, мені здається, повинні чи знайти нову офіційну роботу, чи виїхати з країни, тому що у вас буде депорт. Тут з цим було простіше, але зараз вже не просто. Зараз вам можуть дати перший на рік вид на проживання, але потім, чи будуть вони його продовжувати, чи не будуть. Зараз у мене є знайомі, які в цьому році продовжили, українці, але що буде в наступному році, невідомо. І вам потрібно думати про те, як тут легалізуватися. Це чи купити собі якусь нерухомість, тоді у вас автоматом буде продовжуватися вид на проживання, там вийти заміж, чи знову ж таки відкрити своє підприємство, да, офіційно працювати, чи офіційно працювати на турецькій компанії. Ну, тобто, у вас повинні бути якісь ще гарантії, і ви про це повинні подумати завчасно. Ще таким дуже цікавим фактом є це, коли ви робите свої документи на проживання, вам необхідно буде ходити в міграційну службу. Так як ви іноземець тут, ви повинні знати, де вона знаходиться. І що саме цікаве, я не знаю, до речі, як в інших країнах, напишіть, хто мене дивиться з Європи, бо я знаю, що таке є, як у вас в країні це відбувається. Але тут ти приходиш в міграційну службу, і таке враження, що ти дурак, а вони все знають. І в них, знаєте, як відбувається? По-перше, там ніхто не говорить англійською мовою. Ніхто. Ну, тупо ніхто. Вони всі розмовляють турецькою, а якщо ви іноземець, які просто приїхали на рік сюди, просто потревелити там, чи, знову ж таки, якийсь хаб у вас тут, то ви, в принципі, не зобов'язані вчити турецьку мову. Ну, якщо вже так розібратися. Якщо ви вже тут хочете жити, то, звісно, потрібна турецька, без неї тут нікуди. Але якщо ви на короткий період, то чому? Ну, типу, Навіщо вам турецька? І ви приходите, а там просто ніхто не розмовляє турецькою, вони щось вам пояснюють. Причому, якщо ти будеш переводити через перекладач, вони будуть отак от дивитися, типу, що я навіть не хочу читати, що там. І ще є така штука, що вони, якщо ви не сподобаєтесь цьому мемуру, службовцю, який приймає у вас документи, він може вам просто їх кенсельнути. І коли ви будете питати, а що в мене там не так, а може не достає якогось документу, і вони тоді можуть розповідати про якісь закони, що є, і ми маємо право відмовити. Але по факту, коли ти питаєш за цей закон, вони починають тобі тисячу один аргумент розказувати про те, який це закон, де ти його можеш знайти, але вам ніхто його не покаже. Це така супербюрократія, яку я дуже не люблю. Дуже не люблю. І в цьому в плані, звісно, Туреччина, вона ще на цьому левелі і якби не намагається навіть зробити крок вперед. На жаль. Тут на даний момент дуже, дуже, дуже і ще 25 разів дуже багато росіян. Особливо, якщо ви будете зупинятися десь в центрі Стамбулу, чи райони типу Шишли, це просто треш. Ви будете йти, ви навіть по вулиці не будете чути турецьку мову, тому що вони стільки тут понаїхали, блін, в зв'язку з війною, яку вони розпочали, і просто замість того, щоб якби щось змінити в своїй країні, вони просто врятували свій зад і приїхали тут. І при цьому, при всьому вони тут себе поводять як королі. І, на жаль, дуже багато турків, вони їм підплясують. І тільки отак: росіяни, вони гроші привезли, давайте, давайте. Це дуже бісить, особливо, якщо ти радикальних взглядів, як я, особливо, як ти не розумієш цю війну, особливо, коли ти не хочеш навіть з людьми взагалі ніякими з цієї країни спілкуватися. Я вже всім просто кажу, що я не знаю російську, і навіть якщо там, ну, деякі турки, вони розуміють, що у нас багато людей розмовляє російською, вони починають там інколи російською, а я їм просто кажу: anlamadım, ne diyorsunuz? <laughs> Я не розумію, що ви кажете. І тоді вони такі, типу, починають: а ти що, не знаєш російською? Кажу, ні, кажу, я мовою вбивць дітей і мовою вбивць не розмовляю. І от знаєте, в такому ключі тоді вони розуміють, тому що коли ти їм розпочинаєш цю демагогію про те, що це не перша наша війна, що вони постійно таке з нами робили, І починаєш їм це розповідати, вони оце якось, знаєте, отак от, типу, слухають: ой, да, ой, да, ой, çok yazık, дуже, дуже жаль, дуже жаль, співчуваємо. Але насправді вони не розуміють, бо ніхто не зрозуміє, поки він сам цього не переживе і поки не загинуть його друзі, родичі на війні, поки в нього не розбомблять квартиру, дім, там ще прибудинкову територію. Ніхто цього не зрозуміє. Тому потрібно казати більш радикально. І я це зрозуміла, я тепер не пояснюю, я тепер кажу, що я мовою вбивць просто не розмовляю. І насправді людям, українцям, хто тут, їм дуже тяжко. Тому що ти де-не-де, але все одно пересікаєшся з росіянами і, ну, ледве себе тримаєш в руках, скажімо так. Хочу сказати, що зараз ходять плітки, що начебто всім іноземцям, окрім українців, не продовжують вид на проживання, тому багато росіян вже повернулися чи поїхали кудись далі. Але, знаєте, у мене подруга, вона працює в секторі нерухомості, і вона каже, от за той період, там з січня місяця там, по травень, вони продали 96% нерухомості саме росіянам. Тобто, ви розумієте, пригнула плата за оренду житла, теж із-за них, тому що був великий поток. Пригнули квартири. Ну, звісно, і за інфляції теж, але ви розумієте, що тільки інфляція, вона не змінює по факту ситуацію. Вона змінює, але є ще якісь з інших сторін причини. Тому навіть тих росіян, які купили тут нерухомість, їх дуже багато, і вони, на жаль, залишаються. Зараз зняти житло – це просто якийсь квест. Ну, по-перше, це неймовірно дорого. Нормальна квартира починається 1 плюс 1 від 20, а інколи й 25 тисяч лір. Ну, насправді, у турків навіть таких зарплат далеко не у всіх є. І якимось чином вони це роблять, я не знаю, вже просто всі, напевно, працюють. Дуже багато, до речі, турків, за якими я слідкую, вони зі Стамбулу переїхали. Хто в Європу, хто в Ізмір. І дуже багато, знаєте, була перша хвиля до виборів, потім друга хвиля була після виборів, а потім просто туркам закрили візи. Їм просто не видають візи. Я зараз, ми з бойфрендом думаємо поїхати в Європу. Я то, в принципі, можу виїхати з українським паспортом, тому що наш паспорт найкращий, ви ж знаєте. А у нього чистий новий паспорт.
І візу йому ніхто не дає. Нам сказали, ви можете спробувати Грецію. І, можливо, Греція вам дасть візу. А там нам прислали отакенний лист документів. Знаєте, в WhatsApp присилаєш, і коли вже у вас оце over <laughs> написано, ви тикаєте на продовжити, а там ще дві сторінки отаких. Ну, коротше, і зараз виїхати туркам дуже тяжко, і насправді дуже багато турків вже поїхали. І в зв'язку з цим, звісно, освіта населення, вона і так бажала тут кращого, тому що далеко не всі можуть собі дозволити піти до університету навчатися. Але зараз таке складається враження, що, знаєте, найкращі уми повиїжджали, а тут залишилось таке більш бидло, якісь отаке недоосвідчені турки. Звісно, є ще нормальні, але якщо взяти у відсотковій пропорції вже, то я вже навіть боюся про це що сказати, тому що була ситуація, прямо от позавчора, розповідаю вам. Нас запросили друзі на яхту, і ми там вирішили піти в море, в Мраморне, і взяли там, знаєте, як по традиції вінішка, і потрібно якусь сирну тарілку зробити, фрукти. І в мене біля дому є такий невеличкий маркет, по Стамбулу таких дуже багато. <laughs> Вони, знаєте, дуже маленькі, але вони як саме великі метро, там є все. І ми пішли туди, там я вже знаю всіх там просто продавців, хто там на вагах стоїть, навіть господаря цієї лавки знаю, вони вже мені там merhaba, nasılsın, ну тут така є культура. І ми підходимо на касу, а там дві нові дівчини, які я бачу вперше. Хоча я в цей маркет ходжу постійно, він прямо ось тут у мене через дорогу. І ми такі підходимо, а у мого бойфренда картка така трошки інша по системі QR-коду вони сканують її. Ну і він завжди перед тим, як розраховуватися, він каже там, у мене QR-код картка. І одна із продавчинь каже, ой, з вами це буде довго дуже. Давайте ми зараз будемо обслуговувати чоловіка за нами. Там стояв чоловік з дружиною. При цьому дві каси, ну, якби вони відкриті, два касира на касі. Тобто вони по факту могли одного нас взяти і друга взяла б цього чоловіка. А я така людина, знаєте, я взагалі не негативна, я не за лайки, я взагалі не ссорюся ні з ким, але я така людина, котра, знаєте, отак от, мов не моментально може сказати, що їй не подобається. Тобто я не буду в собі це тримати. І я просто щось викладаю на цю ленту і кажу, да ні, кажу, це недовго, це 2 секунди. Я якби навіть не думаю про, я навіть не дивлюся на свого бойфренда, не думаю ні про що. І І тут я розумію, що мій бойфренд каже: "А я не зрозумів, а у вас два касира працює, ви що, не можете нас однаково обслуговувати?" І в цього чоловіка теж карта, просто в нього, знаєте, отака карта, а в мого просто QR-код. Ну, це що там пікнути, що там пікнути, ну це однаково по часу. Ну і з тим, що вона починає там демагогію, що типу, боже, да що ж це таке? І прямо, от знаєте, з таким негативом. Хоча він сказав, це нормально, типу, у вас два касира, обслуговуйте. І вона: "Боже, да що ж це таке, да як це так, да у вас там довго ця буде процедура". Бачу, дивлюсь, мій вже закипає, <laughs> але ще мовчить. І тут цей чоловік з дружиною, котрий стояв позаду нас, вони перейшли на другу касу. Друга касирша все-таки вирішила обслуговувати. І дружина цього чоловіка каже моєму: "А ви що, не розумієте, що це різна система і взагалі це все робиться по-різному?" І тут я розумію, що мого порвало. А він каже: "А я вас питав? Я вас питав, чи ви мій адвокат, що ви встріваєте? Це така сама система, більш того, це той самий посттермінал. Просто вони там вибирають QR-код, а не оцей, типу, дотиком". І, коротше, і тут її чоловік такий: "Ти взагалі не говори до моєї дружини". Я така думаю: боже, в яке плем'я я попала просто. Що значить не говори до моєї дружини? Тобто вона може говорити до мого хлопця, а мій хлопець не може говорити до його дружини. Клас просто! Мій каже такий: "А чому вона тоді говорить до мене? То ти її перш за все контролюй, щоб вона до мене не говорила, бо мені адвокат не потрібен. Якщо тобі потрібен, то ти можеш її використовувати як адвоката". Ну і коротше, там слово за слово, слово за слово, і закінчилось це тим, що цей чоловік каже: "İşte bak, böyle Türk insanları kaldı". Типу, подивіться, які турки тут залишилися з таким приколом. А у мене реально бойфренд сама начитана людина, яку я, в принципі, тут зустрічала. Я кажу: "Бачиш, вони про нас кажуть, що ми такі турки, які тут залишилися, а насправді ми про них те ж саме думаємо". І таких ситуацій і з таксистами, і десь отак на вулиці, як ви будете йти, їх стало дуже-дуже багато. І за рахунок цього я не хочу, знаєте, з усіма ругатися, ссоритися, влазити в ці конфлікти, бо це не моя природа. Але поневолі влазиш в це все, тому що ти не хочеш, щоб з тебе робили якогось просто ідіота. Напишіть, до речі, що ви думаєте з цієї ситуації в коментарях, тому що, я не знаю, можливо, із-за того, що змінюється ситуація в країні, все дорожче, і люди вже не бачать виходу, і вони стали більш агресивними. Чи це дійсно, як я думаю, що це ще Якби впливає те, що багато освічених людей, у кого була можливість, вони вже виїхали з країни, а от багато неосвічених ще тут залишились. І тепер така ситуація. Поділіться в коментах, буде дуже цікава ваша думка. Я вже багато разів казала, що дуже виросли у нас ціни і на продукти, і на фрукти, і на овочі. Зараз овочі і фрукти в Україні коштують дешевше, ніж в Туреччині. При цьому, при всьому, що в Туреччині навіть взимку дуже якісні фрукти і овочі, тому що це більш тепла країна. При тому, при всьому, що багато овочів і фруктів з Туреччини везеться до України, і в Україні ще повномасштабна війна. При цьому в Україні овочі і фрукти зараз дешевше, ніж в Туреччині. Ви розумієте маразм цієї всієї ситуації? Дуже багато змінюють і часто ціни в кафе і в ресторанах. Ну, ви знаєте, як ви приходите до кафе, вам дають меню. Зараз вже в Туреччині є digital меню, коли вам приносять планшет. Таке вже теж практикується. І ви там вже собі просто накидуєте в корзину, що вам потрібно, і вони вам оформлюють заказ. Але є ще дуже багато кафе з таким, от, знаєте, журнальним меню, яке вам приносять, і ви, коли його відкриваєте, там такі малесенькі наліпочки, які змінюються кожен раз, і кожен раз там нова ціна на те чи інше блюдо. Плюс є дуже багато кафе і ресторанів. В основному це стосується району Султан Ахмед, де дуже багато туристів, де таке саме історичне туристичне місце. І там є дуже багато кафе і ресторанів, де взагалі нема цін. І, до речі, якщо ви турист і приїжджаєте в таке місце, і ви бачите, що там нема цін, раджу одразу питати, яка ціна, записувати, записати і ще раз показати турку. От, бо вони там на йо. <laughs> Наприклад, той десерт може коштувати 300 лір, він вам скаже 1000 лір, а потім принесе чек, а там буде 1500, наприклад. І ви потім не докажете. А якщо у вас ще буде записано, якщо ви ще покажете, то вже, ну, менше шансів, що вас зроблять на гроші. На жаль, дуже багато людей зараз почали працювати поза касою, тому що дуже виросли податки. Від 20 до 40, там в залежності від сфери, є навіть і на 80% збільшились податки. Я, наприклад, у мене зламався динамік на телефоні дуже різко, я навіть не знаю чому. І я віднесла його робити. Ну і мені його зробили, звісно, і кажуть, ну, давайте платити. А в мене не було налічки. Я кажу, а можна я вам, типу, картою? У вас же всюди карти проходять. І він такий, а ви можете перерахувати на IBAN?
І IBAN цей був, це було не юридична компанія, це було фізичне обличчя, тобто цього хлопчини. І він з моєї суми, яку я заплатила за техобслуговування телефону, він не заплатив податки. Таких випадків стає, на жаль, все більше і більше. Мені здається, що мені ще стільки хочеться вам сказати за цю тему, щоб ви зрозуміли, чому в цілому турки хочуть їхати зараз в Туреччині, навіть ті, хто просто не уявляв своє життя без Туреччини і дуже її любить. А я можу себе зачислити до цих людей, повірте мені, і мій бойфренд так само, але зараз нас багато яких подій наштовхує на те, щоб ми все-таки скористалися якимось шансом і кудись переїхали. Тому я вважаю, що я вам зроблю частину 2. Будь ласочка, пишіть іще, доповнюйте цей список в коментарях, щоб я могла ваші коментарі використати в відео. І будемо таким чином комунікувати, підтримувати один одного, тому що, знаю, деякі тут собі запланували рік іще залишитися, деякі 2 роки, деякі, можливо, завтра переїздять вже з Туреччини, а хтось ще тільки хоче приїхати до цієї країни. Тому це буде цікаво і корисно усім. У мене було все на сьогодні. Сподіваюся, що це відео було дуже інформативним і допомогло вам так трішечки все розкласти по поличкам, і вже ситуація більш ясніша для вас. З вами була я, Яна. Не забудьте підписатися і зустрінемось з вами в наступних відео.